Рішення, які б я не зробила ще раз, якби робила дизайн оселі знов. Перше. Я ніколи б не використовувала знов чорну сантехніку. Ви знаєте, якщо у вас є чорна сантехніка, ви маєте окремо мати людину, яка буде кожен день натирати вам її до блиску. Тіньовий плінтус. Не робіть його, якщо ваші стіни пофарбовані або оштукатурені. Примикання тумби до скла душової в санвузлі. Це погане рішення, тому що пил все одно буде попадати туди і його дуже важко прибирати. Фарбування стін не раджу робити в чорний колір. Якщо навіть ваша краска супер дорога, має латексну основу, все одно з часом ви будете бачити там плями. Ніколи ще раз би не зробили собі відкриті полички. Раджу закривати їх склом, бо кожен тиждень прийдеться перемивати і перетирати все, що у вас там знаходиться, і воно того не варте. Цікаво, а ви стикались з такими рішеннями? Пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь, тому що в наступному відео я розповім, що точно зробила в своїй оселі ще раз.